Добрий день! Компанія Megaflow, як виробник промислової системи фільтрації, рада запропонувати вам напівавтоматичний сітчастий фільтр для великих продуктивностей. Напівавтоматичний сітчастий фільтр складається з колекторів вхід, вихід, там на той стороні у нас колектор дренажу, комбінований відвідник повітря для уникнення вакууму та повітряних кишень, та самих систем фільтрації сітчастих. Для збільшення продуктивності самі системи сітчастої фільтрації встановлені паралельно, в залежності, яка продуктивність нам потрібна. В процесі фільтрації з внутрішньої сторони сіток, як правило сто тридцять — двісті мікрон, буде збиратись нерозчинні домішки у воді, тобто наш бруд, та відповідно зростати перепад тиску між входом та виходом. Це також можна побачити на манометрах, або при досягненні перепаду тиску від нуль цілих сім десятих барів між входом та виходом на системах фільтрації підніметься поплавок. Після цього нам потрібно промити наш сітчастий фільтроелемент. Для цього нам потрібно відкрити наш шаровий кран, який з'єднується з дренажем, та прокрутити ручку для промивки фільтру. Після цього наш фільтр готовий до роботи, а ви підписуйтесь на наш канал, щоб бути в курсі промислової фільтрації та управління потоками води.